Думаю, що ні для кого не секрет, е, що для того, щоб програма навчання була ефективна, результативна, щоб вам подобався результат, то вона має бути цікава, вона має відповідати вашим інтересам, вашому соціальному е, інтересу, вашому персональному інтересу, так, щоб е, викладач компілював саме те, що вам потрібно, і давав майстерно, знаєте, диригентно е, для вас цю інформацію. І ось я вам зараз розкажу приклад. Ви знаєте, мабуть, що в мене навчається український відомий футболіст в програмі «Мовний форсаж» індивідуальній вже півроку. В нас результати колосальні, прекрасні. Інтерв'ю спробую в нього взяти. І сьогодні я йому давала інтерв'ю Девід Бекхем з шикарною британською англійською. Це інтерв'ю Бекхем давав для журналу Men's Health. Супер цікава фраза з цього інтерв'ю, нотуйте. Uh, David Beckham's children have recently gotten him into matcha with oat milk and honey. І запишіть, хто не знав, get into – це phrasal verb, підсаджувати когось на щось. І отак послухала я це інтерв'ю разом зі своїм учнем і ввечері вирішила випити матча with oat milk and honey. А я нагадую, що зараз прямо іде акція всі мої курси з англійської, з французької мов. Якщо ви давно мріяли вивчати англійську або французьку мову, не знаєте, з чого почати, але дуже сильно хочете, щоб навчання було ефективним і дало результат, всі мої відеоуроки, методички, курси і програми в пакеті за найпрекраснішою, найнижчою вартістю в Україні. Пишіть мені слово «бриз» в директ, я вам відправлю пропозицію. Enjoy the evening.